Тим часом у Черкасах сезон щеплень стартував. За останній місяць у місті вакцинували близько 7 тисяч дітей. Все задля додаткової імунізації проти поліомієліту. Забезпечити первинним комплексом щеплень держава спромоглась майже половину черкаських немовлят, каже Вікторія Хамаза.
Если вы даете згоду на щепление Сонечки, то, пожалуйста, вот тут вот ставьте свою подпись.
Без зайвих вагань Вадим погоджує щеплення для своєї дворічної доньки. Ним чоловік планує захистити від поліомієліту всю родину.
Потрібно провести вакцинацію моєї дитини живою вакциною для того, щоб вона дала можливість придбати імунітет і моїм батькам, які зі мною проживають, і мені, дружині.
Захистити свою доньку від поліомієліту прийшла черкащанка Надія. Про важливість щеплення жінка дізналася з телебачення й одразу до лікаря.
Зважаючи на епідемію, яка сталася в нашій країні, я думаю, це важливий, скажімо, момент, який необхідно виконати. Консультувалася вже ж, і медсестра нам розповіла про прививку. Я думаю, що ми зробили правильно.
Імунітет від поліомієліту у Черкасах отримали вже близько 7 тисяч малюків. І це лише за перший тур кампанії з вакцинації, констатують медики. Щеплюють малечу якісною закордонною вакциною.
Вакцину, яку закуплено, це французька вакцина. Вона досить добре переноситься дітками. Вакцина, яка виділена для проведення цієї турової екстреної профілактики або щеплення проти поліомієліту, вона виділена безкоштовно.
Сюди беру, перекладаю вакцину на день в цю сумку холодильник. Тут теж є градусник.
Зберігають вакцину за усіма нормами. Температурний режим тут перш за все. Як доказ – термоіндикатор. Він є на кожному флаконі. Саму ж вакцину лікарі називають рятівною, а всі міфи про її небезпеку – лише вигадками.
Из 7 тысяч доз, которые получены на сегодняшний день по городу Черкасам, ни одной какой-то неблагоприятной реакции не было зафиксировано. То, что случается после прививок, не значит, что случается от них до пятилетнего возраста, потому что это в основном те дети, которые имеют иммунизацию. Они имеют иммунизацию, и поэтому живая полиомиелитная вакцина для них наиболее безопасная.
Перший етап вакцинації фінішує у Черкасах 8 листопада. Другий стартує рівно за місяць. Щеплюватимуть дітей віком від 2 до 6 років. Заключний етап вакцинації розпочнеться у лютому. Тоді медики планують щеплювати малечу віком від 2 місяців до 10 років. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.